В мене є телефон, і сьогодні я навчу вас заробляти тільки з нього. На просторах інтернету я зустрічав дуже багато блогерів, які намагаються навчити вас заробляти на трейдингах, сигналах і тому подібному шлаці, який займає велику кількість часу та зобов'язує наявність хоча б комп'ютера або ноутбука. Але сьогодні я вам докажу, що заробити можна швидко і легко, тільки за допомогою цього. Перший спосіб заробітку — це рефералки банків. Звісно, ця тема дуже заюзана, але все одно це до сих пір найактуальніший спосіб заробітку, в якому треба приміняти мінімум зусиль. Зареєструвавшись всього в шести банках, які я вам зараз дам, ви вже зможете заробити триста п'ятдесят гривень. І це тільки за себе. А ще не забувайте, ви можете додавати друзів і за них також отримувати гроші. І так, Monobank платить п'ятдесят гривень, Pumb платить п'ятдесят гривень, SportBank платить п'ятдесят гривень, A-Bank платить п'ятдесят гривень, Izi-Bank платить п'ятдесят гривень і AlfaBank платить сто гривень. Тобто вам потрібно зареєструватися у всіх банках за посиланням в описі. Відразу отримати триста гривень, тому що ви мій реферал, знайти людину, яка готова зареєструватися у всіх цих банках, але вже за вашим посиланням. Він реєструється, і ви обоє отримуєте по триста гривень. Тобто профіт отримуєте і ви, і ваш реферал. Запросивши так всього десять чоловік, ви зможете заробити три тисячі гривень. Я вважаю, що це дуже непогано. Другий спосіб заробітку — це TikTok плюс FileMix. Давайте для початку розберемося, що таке FileMix. Якщо коротко і своїми словами, то це сайт, який дає можливість заробляти нам на скороченні посилань. Люди будуть щось скачувати по нашому скороченому посиланню, і за кожну скачку ми будемо отримувати від двох до п'яти гривень. Ви мене спитаєте: Голдега, це все, звісно, круто, але звідки нам брати стільки людей, щоб з цього виходили хоч плюс-мінус нормальні гроші? А я вам відповім, що TikTok тут далеко не спроста. Всі ми прекрасно знаємо таких школярів, які люблять грати в ігри з читами. Цим ми і скористуємось. Ми будемо викладати в TikTok якісь клікбейтні відео, там де хтось грає з читом, і під відео писати, що такий чит ви можете скачати за посиланням в коментарях. І як ви вже зрозуміли, ніяких читів там не буде. А просто можете загрузити рандомний файл і скоротити через FileMix. Виставляємо необмежену кількість таких відео і бачимо, як гроші з часом самі капають нам на сайт. Думаю, як скоротити і як вивести гроші, ви зрозумієте. Посилання на FileMix буде в описі. Третій спосіб заробітку — це YouTube Shorts. Цей спосіб заробітку трохи схожий на другий по підтипу, але тут трохи інша схематика. Якщо казати коротко, то нам треба буде розвивати YouTube канал і потім заробляти на його продажу. Для початку нам треба зробити звичайний канал на YouTube, після чого ознайомитися з тим, що таке YouTube Shorts, які відоси там залітають, які ні, і так далі. На моїй практиці можу вам сказати, що дуже добре залітають або якісь відривки з фільмів, або різноманітні затягуючі відео по типу такого.
Смотри, как работают банки. Приведу пример. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня вот есть десять миллионов. Хочу положить их на депозит. Да, как раз у нас щедрая доходность, десять процентов годовых. Супер, я вам доверяю. Здравствуйте. Мне нужен кредит всего на один год на развитие бизнеса. Да, конечно. Вот вам девять миллионов по двадцать пять процентов годовых. Спасибо.
Спасибо за кредит. Вот ваши деньги.
Після того, як ми ознайомилися і вирішилися з тематикою, ми просто без перестанку починаємо кліпати такі відео. На звичайному каналі YouTube Shorts ви можете вигружати десять відеороликів в день. Але в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі буде коротенький пост про те, як можна обійти цю систему і в день вигружати до ста одного відео. В принципі, просто робимо одноманітні дії, викладаємо по сто відео в день і так набираємо шалені перегляди, а з ними і підтягуються підписники, за яких нам будуть платити. В середньому один підписник на YouTube Shorts каналі коштує двадцять копійок. Тож набираємо десять тисяч підписників за декілька неділь і отримуємо кровні дві тисячі гривень чистого прибутку. Продати свої канали можна на дуже популярному сайті TradeGroups, не реклама, просто сам юзаю. Четвертий найпопулярніший спосіб заробітку – це букси. Насправді, як на мене, цей спосіб дуже недооцінений. Адже дев'яносто відсотків людей просто скіпають цей спосіб заробітку, навіть не спробувавши. Все, що вам потрібно робити, так це підписуватись на якісь канали, ставити лайки і так далі. Звісно, я розумію, платять небагато, але спробуйте подивитись на цей спосіб заробітку трохи з іншої сторони. Всі ви знаєте, що на кожному сайті є реферальна система. Якщо людина реєструється по вашому посиланню, то ви назавжди зав'язуєте її під себе. І за кожні дії, яка вона робить в цілях заробити на цьому сайті, ви будете отримувати відсоток. От дивіться, мені шістнадцять років, в мене всього чотири тисячі підписників, але тільки використовуючи YouTube, я зміг додати цілих півтори тисячі людей на BooksWeQ. Ви тільки вдумайтесь, півтори тисячі людей стараються, трудяться, заробляють по сто гривень в день. А я просто зробив одне відео, за моїм посиланням зарегалось півтори тисячі людей, і тепер я отримую по десять відсотків від їхнього заробітку. Кожен з вас може зробити те ж саме і отримувати, наприклад, як я, по десять баксів в неділю, абсолютно нічого не роблячи. Посилання на декілька таких буксів буде в описі. П'ятий спосіб заробітку – це копірайтинг. Для тих, хто не знав, робота копірайтера заключається в тому, щоб писати якісь відгуки, виправляти якісь помилки в тексті і, в принципі, вся робота, яка зв'язана з текстом. Ось, наприклад, заходите ви на будь-яку фріланс-біржу і відразу нас зустрічають завдання по типу виправте помилки, напишіть відгук, зробіть текст і тому подібне. Саме ці завдання нам треба виконувати. Нічого нескладного робити не треба, просто красномовність і виконувати вимоги працездатника. До речі, якщо далеко не відходити, то сам по собі намітився шостий спосіб заробітку, а саме фріланс. Схема точно така ж. Залишаємось на тій же самій фріланс-біржі і бачимо інші завдання. Тут зустрічаються і підписки, і скачування додатків, і написання відгуків, якась озвучка та багато-багато всього, що доступного для виконання абсолютно кожному. І знайти для себе роботу тут зможе абсолютно кожен, хто хоче заробляти. Є дешеві і дорогі завдання, зрозуміло, що за дорогі треба буде трохи поборотися, адже ви не одні. Сам я сюди іноді заходжу, якщо знаходжу для себе щось цікаве, то я це виконую. В принципі, фріланс може навіть наштовхнути вас на такі думки, по типу ким би ви хотіли стати, там дизайнером чогось і так далі. Сьомий також найлегший спосіб заробітку – це бонус-хастинг. В цьому способі заробітку вам треба просто забирати коженденні бонуси в сайтах казино і потім їх просто виводити. Ось дивіться. Заходимо на один із сайтів за посиланням в описі, натискаємо розділ бонуси, проходимо капчу і вуаля, нам випали якісь гроші. Випасти в таких роздачах може як гривня, так і п'ятдесят, але давайте будемо реалістами.
Зазвичай там буде падати до п'яти гривень. Але навіть якщо взяти десять сайтів і кожен день на них отримувати по двадцять гривень в сумі, то за місяць виходить непогана така копійка, як за халяву. Щоб вводити ці гроші, нам потрібно створити Payeer, копіювати оцей номер і вставляти як реквізит при виводі. Потім з цього гаманця ви можете закинути гроші, куди душа забажає, від картки до гаманця крипти. Восьмий спосіб заробітку — це розкрутка свого телеграм-каналу. Відразу можу відмітити факт того, що цей спосіб підійде далеко не кожному. Але я впевнений, що та людина, яка хоче чогось досягти в цьому житті, вона цього обов'язково досягне. І я до того, що телеграм-канал — це не швидкий етап. Спочатку ви маєте підготуватися, вирішитися з тематикою і придумати назву. Дуже мусолити я зараз не буду, бо цей спосіб заробітку я більш розжовував в попередніх своїх відео про способи заробітку. Е, можете його подивитись по підказці зверху. Розкажу вам суть. Вам потрібно буде розкрутити канал та продавати там рекламу. В телеграмі рекламодавці платять за перегляди своєї реклами. Якщо у вас на каналі вони бачать стабільних двісті-триста переглядів, то вони куплять у вас рекламу за чотириста або шістсот гривень. Кожна сотня оцінюється в двісті гривень. Як приклад, можу поставити вам себе. За три місяці ведіння телеграм-каналу я заробив понад п'ятдесят тисяч просто на дефолтній рекламі, яка була в мене нечасто. Тому завжди притримуйтесь одного. Якщо вийшло в мене, то вийде і в вас. Я не якийсь інфоциган, який вас там питається надурити, я звичайний хлопець, як і ви, який просто почав щось робити. Дев'ятий спосіб заробітку — це скорочення посилань. Як на мене, це один з самих легких способів заробітку, в якому вам треба буде зробити пару дій і почати пасивно отримувати гроші. Цей спосіб заключається в тому, що ми будемо скорочувати любі посилання, і коли якась інша людина по ній перейде, вона має подивитися одну рекламу, за яку нам і будуть платити. В основному за один переход платять від одної гривні. Так то це виглядає як копійки. Але якщо, наприклад, таке посилання залишити десь в профілі TikTok або якось поєднати з телеграм-каналом, то тисяча гривень на пасиві у вас буде виходити за місяць спокійно. Скорочувати посилання ми будемо через Sharem. Просто заходимо, беремо необхідне посилання, вставляємо його сюди, копіюємо нове і можемо пересилати його куди завгодно, аби по ньому клацали. The tenth way to earn money is English. Якщо ви до сих пір не зрозуміли, що я сказав, і не зрозуміли, що в способах по заробітку забула англійська, то вам сто відсотків треба щось міняти в своєму житті. Вивчати англійську треба, я розумію, що не хочеться, але це потрібно, і я можу пояснити чому. Перше, це міжнародна мова, і вона знадобиться вам будь-де. А по-друге, просто вдумайтесь, при володінні англійською мовою ви можете спокійно помножити всі свої прибутки з способів заробітку, які я вам дав раніше, на десять, а то й п'ятнадцять разів. Бо якщо казати відверто, в нас не такий рівень життя, як у європейців, американців і тому подібне. З цього всього випливає факт того, що якщо ви хочете заробити більше, вам треба знати англійську і робити все на англійській, працювати з англомовними людьми та компаніями. І ось, наприклад, якщо ви дизайнер і ви робите прев'ю на YouTube, то в Україні за таке заняття вам заплатять п'ятдесят гривень. А за ту ж саму роботу на заході ви отримаєте п'ятсот гривень. Ось і все. Дякую, що додивилися до цього моменту. Наступні п'ять способів заробітку будуть в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Якщо ви хочете дізнатись більш детальну інформацію про якийсь конкретний спосіб заробітку, який я розказав сьогодні, ви можете чи написати мені в коментарі, або написати мені телеграм, ну або використовувати Google. Всім bye-bye!